Україна швидкими темпами нарощує виробництво зброї, поки пакет допомоги від США завис у Конгресі як мінімум до 9 квітня. На розвиток оборонної промисловості потрібен час, але чи є він у нас? Журналісти The New York Times поспілкувалися з українськими виробниками, та ось що ми маємо станом на зараз. Коли Росія вторглась в країну 2 роки тому, українські військові мали на озброєнні лише одну артилерійську гармату «Богдана». Ця єдина зброя, створена в Україні в 18-му році і здатна стріляти снарядами калібру НАТО, виявилася настільки ефективною в перші дні війни, що її вантажівками возили на місця битв по всій країні – від Харкова до південно-західного узбережжя вздовж Чорного моря. Зараз українська збройна промисловість виготовляє 8 САУ «Богдана» щомісяця. І хоча офіційні особи не кажуть, скільки зброї виготовлено, збільшення виробництва свідчить про потенційний бум внутрішнього виробництва зброї в країні. Зростання оборонки відбувається в ключовий момент. Російська військова машина вже вчетверте збільшує виробництво зброї. Пакет допомоги США все ще висить в Конгресі. Чи вдасться Заходу надати допомогу вчасно, щоб змінити траєкторію війни, ще належить побачити. Але українські військові інженери вже продемонстрували дивовижну майстерність у комплектуванні старих систем озброєння сучасною вогневою міццю. Згідно з документами уряду, з якими ознайомилися автори The New York Times, тільки за останній рік українські оборонні підприємства виготовили втричі більше бронетехніки, ніж вони виготовляли до війни, і в 4 рази збільшили виробництво протитанкових ракет. Згідно з аналізом військового бюджету України до 30-го року, проведеним розвідувальною компанією Janes, фінансування досліджень і розробок цього року зросте у 8 разів – із 162 мільйонів доларів до 1,3 мільярда доларів. Військові закупівлі підскочили до прогнозованого 20-річного максимуму майже в 10 мільярдів доларів у 2023 році, порівняно з довоєнним показником приблизно в 1 мільярд доларів на рік. Ми не сидимо і не чекаємо, поки ви прийдете нам на допомогу, каже міністр стратегічних питань промисловості України Олександр Камишін. Йдеться про те, щоб намагатися зробити щось самостійно, додає він. Однак деяку зброю в Україні виготовляти важче, ніж іншу. Йдеться про 155-міліметрові артилерійські снаряди, які гостро потрібні на полі бою. Це виробництво залежить від імпортної сировини та ліцензійних прав від західних виробників або урядів. Камишин зазначив, що вітчизняне виробництво таких снарядів на підході, але не сказав коли. Київ планує витратити близько 6 мільярдів доларів цього року на зброю, вироблену в Україні, включаючи 1 мільйон безпілотників. Але це не завжди просто. Щоб відновити виробництво артилерійської гармати «Богдана», наприклад, чиновникам довелося розшукати оригінальних конструкторів та інженерів зброї, деяких з яких було призначено на посади по всій Україні. До червня 22-го року українські війська використовували 42-кілометрову дальність «Богдани», щоб знищити російську систему ППО в успішній битві за острів Зміїний. Це був дуже великий сюрприз для росіян, розповів майор Мирослав Гай, офіцер спецоперації, який допомагав звільнити острів. Вони не могли зрозуміти, як хтось міг використовувати артилерію на такій відстані, додав він. У Європі є політичні лідери, які стурбовані розмиванням американської підтримки, і керівники підприємств. Вони бачать нові ринкові можливості і сприяють розвитку військових виробничих підприємств в Україні.
Навіть якщо може пройти кілька років, перш ніж будь-яка з цієї зброї потрапить на поле бою. Німецький збройний гігант Rheinmetall і турецький виробник безпілотників Байкар будують заводи в Україні. У березні міністр оборони Франції заявив, що три французькі компанії, які виробляють безпілотники та обладнання для наземних військ, наближаються до подібних угод. Минулого місяця Німеччина та Франція оголосили про створення спільного підприємства через оборонний конгломерат KNDS для виготовлення деталей для танків і гаубиць в Україні та, зрештою, цілих систем озброєння. Експерти кажуть, що українські військові розмістили системи протиповітряної оборони навколо деяких зі своїх найважливіших збройних заводів. Цілком ймовірно, що заводи за підтримки іноземних держав будуть здебільшого побудовані на заході країни, далеко від лінії фронту, але також захищені засобами ППО. Крістіан Сір, операційний директор британського військового підрядника BAE Systems в Україні, сказав, що навіть перші кроки іноземних виробників надсилають світу важливе повідомлення: ви можете піти в Україну і все налаштувати. У той час, як BAE Systems планує виробляти зброю в Україні, в майбутньому Сір сказав, що компанія наразі зосереджена на ремонті пошкодженої в боях зброї на заводах в Україні, щоб повернути її на передову якомога швидше. Багато видів озброєння в наземній війні і в Україні, зокрема гаубиці М777 і Арчер, бойові машини Бредлі і CV-90 і танки Challenger 2 виготовляються саме BAE Systems. За словами офіційних осіб України та США, наразі жоден великий американський виробник зброї не оголосив про плани відкриття виробничих ліній в Україні. Однак деякі керівники вищої ланки відвідали Київ останніми тижнями, щоб зустрітися з Камишиним та іншими офіційними особами. А адміністрація Байдена організувала зустріч в грудні, щоб зібрати українських лідерів і американських військових підрядників. Допомога Україні у відновленні її оборонної промисловості стала ще більш важливою через заблоковані республіканцями в Конгресі 60 мільярдів доларів. Але павутина бюрократії в Києві загрожує сповільнити принаймні деяких інвесторів, які намагаються просувати пропозиції через три міністерства – оборони, цифрової трансформації та стратегічних галузей, пишуть автори. Оскільки артилерійські снаряди калібру 155 мм вкрай необхідні, початкове спільне підприємство між українськими та американськими фірмами могло б зосередитися на нарощуванні їх виробництва, зазначив Вільям Тейлор, колишній посол в Києві. Європейські виробники вже виходять на цей ринок. Командувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив в останньому інтерв'ю: якщо європейці будуть залучені до його розробки в тих обсягах, які вони обіцяють, я думаю, ми з часом вирішимо проблему снарядного голоду. Хоча українським виробникам заборонено експортувати зброю до закінчення війни, Камишин, схоже, прагне конкурувати з іноземними виробниками зброї. Колись ми приєднаємось до вас і до НАТО, каже він. Тож, якщо ви закуповуєте у нас, ви нарощуєте здібності, і це одного дня стане частиною спільних можливостей. Тож чому не інвестувати у спільні можливості? Тож, як бачимо, кожна криза приносить із собою нові можливості. Хто зна, чи запустився б маховик українського оборонного виробництва з такою потужністю, якби партнери надали допомогу вчасно. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки та слідкуйте за нами, щоб не пропустити найцікавіше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.